На Спас до Спаса. Саме так цьогоріч знову зібралися віряни й гості міста в самому серці Чернігова біля тисячолітнього Спасо-Преображенського собору. Вже другий рік поспіль Спас святкують шостого серпня після переходу Православної церкви України на новоюліанський календар. Святкування Преображення Господнього відбувається у форматі масштабного культурно-духовного дійства. Під урочистий передзвін спаських дзвонів єпископ Чернігівський Ніжинський Антоній Православної церкви України освятив яблука, вирощені чернігівськими фермерами. Саме ці плоди з фермерського господарства Лукашівки.
Це свято збору врожаю. Якраз в цей момент наше господарство завершує збирати ранні хліби. І дійсно для мене це свято як професіонала, як працівника сільського господарства, так і велике релігійне свято, я думаю, свято всієї нашої держави, нашої неньки України. Так що я не міг не долучитися до святкування цього дійства і зробив такий маленький, легенький е, вклад в це, у святкування цього свята.
Чернігівці та гості міста принесли до храму кошики з медом, виноградом, грушами, щоби подякувати за плоди землі і попросити сили на новий етап життя. Цей день не лише про церковне, а ще й про коріння, пісню, живу традицію, яка об'єднує. Колоритна культурна частина свята об'єднала майстрів із Новгорода Сіверського, Конотопа, Батурина, Москалів, а також із багатьох громад Чернігівської області. Вони привезли свої вироби, вишивку, плетіння, прикраси, народне вбрання або ж те, що передається з покоління в покоління і зберігає душу свого села. Наприклад, мешканка Березного Надія Янчук частувала гостей унікальною стравою – березинськими балабунами. Цьому рецепту близько ста років, і саме він внесений до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Чернігівщини.
Рецепт просто крохмаль, звичайний крохмаль, залив, звичайна вода, ось у, у мене у, у кружці така звичайна вода, вона закипає, ви її перемішуєте, перемішуєте, заварюєте, і виходить у вас таке тісто, як ото, ну, таке чудове тісто, а з цього тіста ліпите он такі шарики, варите їх у кип'яченій воді, а потім ви маєте, кидаєте їх у сало. Чим більше сала, тим смачніші балабони.
На святковій сцені звучали українські народні пісні у виконанні фольклорних колективів з усієї Чернігівщини, Києва та інших міст. Місцем сили вже вдруге стає заповідник Чернігів Стародавній, який охоче приймає гостей. Свято відбулося завдяки благодійній підтримці чернігівських підприємців і друзів міста. А головне – завдяки спільному бажанню берегти те, що нас творить.